Серед найважливіших факторів, що впливають на формування майбутнього здоров'я дитини, є характер вигодовування немовляти упродовж першого року життя. І що б там не казала агресивна реклама, ідеальною їжею для малюків цього періоду є материнське молоко. Тому у лікарнях, доброзичливих до дитини, а таких закладів у нашій області вже більше десятка, понад дев'яносто п'ять відсотків немовлят з перших хвилин життя прикладають до грудей матері.
За перше півріччя поточного року у нас показник малюкової смертності склав п'ять і сім на тисячу народжених живими. Це дуже хороший показник, оскільки в минулому році за рік у нас показник був понад дев'ять, по Україні він також становив дев'ять і чотири на тисячу народжених. Так що будемо сподіватися, що цей рік для нас буде благополучним.
Медики наголошують, діти, яких годували грудьми, краще розвиваються розумово. Контакт матері та дитини викликає відчуття постійного захисту і тепла. У них рідше спостерігаються розлади шлунково-кишкового тракту, хронічні захворювання, цукровий діабет. Грудне молоко не лише захищає дитину, але й позитивно впливає на здоров'я жінок.
Жінки, які годують, в них знижується ризик інфаркту міокарду на двадцять три відсотки, знижується ризик цукрового діабету на п'ятнадцять відсотків, знижується ризик остеопорозу, знижується ризик раку яйників, знижується ризик ревматоїдного артриту, тобто віддаляється ще менопауза, і наші жінки довше залишаються молодими і гарними.
Серед дванадцяти принципів грудного вигодовування експерти виділяють практику партнерських пологів, забезпечення цілодобового спільного перебування матері і дитини, навчання вагітних жінок та членів їх родини, як годувати грудьми та як зберегти лактацію у складних ситуаціях, коли немовля тимчасово відокремлене від мами.
Сьогодні вже ми не будемо пеленати дітей, сьогодні ми будемо вільно їх вигодовувати, ми сьогодні відмовимося від імітаторів грудного вигодування, ми сьогодні будемо дітей, дитина буде поряд з мамою, сьогодні буде вільний доступ сім'ї до дитини. Тобто ми з острахом думали, а чи це взагалі можливо.
За десять років, відколи на Хмельниччині впроваджуються принципи грудного вигодовування, змінився сам менталітет вагітних жінок. Годувати грудьми стало модно і економічно вигідно. Адже за рік родина, яка не використовує сумішей для штучного вигодовування дитини, може зекономити майже десять тисяч гривень.